Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І я продовжу робити рубрику «Візерунки», яка має відношення до спільного проєкту «Візерунки UA», в якому українські блогери, майстрині збирають бібліотеку україномовних майстер-класів, корисностей і такого іншого. Якщо вам цікаво, то ви можете перейти за посиланням у інфобоксі і долучитися до нашого спільного чату. І от до цього спільного проєкту я хочу додати невеличкий корисний міні-майстер-клас, лайфхак, як зробити красивий борт або обробку пройм, або горловини гачком. Я дуже люблю гачком обробку, і ось на цьому жилеті, який я вам показувала, вже робила вам експрес-огляд, там саме була обробка гачком. І ще один жилет, який я планую зв'язати, ось жилет з сіткою кучинелі, так сказати, я хочу тут також зробити обробку гачком. От. І я хочу вам показати, як я це роблю. Складність в цьому жилеті була в тому, що були витягнуті петлі, і як його зробити, щоб воно гарненько виглядало, отут не відділялося, бо видно дуже, коли отак захватити рядочок, то ось тут виділяється прямо, якщо не вгадати отут скільки петель. То від мене вам такий корисний лайфхак. По-перше, ви маєте взяти гачок такого розміру, як спиці. Якщо ви візьмете менший, то у вас буде край ось так затягнутий. Бачите? Він нібито й гарний, але це вже випрасоване, розтягнуте, а край ще ні. І він, не лягає. Робити гачкування обов'язково до того, як ви виперете і попрасуєте. Тоді воно ляже у вас краще. До мене прийшла Лакі, хоче, щоб я її випустила гуляти. Вибачте. Вибачте, я не вгадала. Не вона просилася вийти, а кликала мене, щоб я впустила іншу кицьку. На вулиці дощ, та сидить на підвіконні, проситься, а я з вами, я не чую. То приходила Лакі, сказала, що я глуха, іди відкрий двері. <laughs> Так, вибачаюсь <laughs> за ліричне відступлення. То от, ми з вами зараз беремо гачок такого розміру, як ми в'язали полотно. Беремо нитку Як вибрати нитку і гачок, я вже вам багато разів показувала, але буду показувати ще і ще, бо це дієвий спосіб. Якщо у вас нитка не пухнаста, то ви її складаєте вчетверо. От. Просто так, раз вдвоє і ще раз вдвоє, вчетверо. Потім берете отак трішки, прокручуєте, не туго, не прямо не закручуєтесь отаким жгутом, ні, не треба. Просто от ви відчуєте, як її треба, щоб вона вже була скручена, але ще було місце далі закрутити. Ось так ось. І приміряєте до спиць чи до гачка. Ось такого розміру має бути ваш інструмент. Якщо нитка пухнаста, то тоді гачок і спиці можуть бути більшого розміру. Так, якщо нитка стрейчева або підсідає, то також краще взяти спиці або гачок більшого розміру. Беремо нитку, чіпляємось до краю і найкраще зробити так. Зараз я візьму менший гачок, щоб підчепитись за крайню петлю, бо вона маленька і великий гачок не вдівається, то я маленьким дістану ниточку і далі вже буду працювати більшим. Так, зробили, закріпились, першу петелечку зробили, так? Тепер у нас тут пружкова петля, кромочна, чи як її ще назвати, в нас вона йде одна петля на два ряда. І в 5 одна петля на два ряда. То гачком нам потрібно зробити із двох петель 3. Ми не рахуємо крайню, бо вона відповідає ось цьому установочному ряду наборному. Далі, ось із першої пружкової петлі ми беремо одну петлю без накиду, із другої пружкової петлі ми беремо другу петлю без накида. Так. Не затягуємо, ми робимо так, щоб оці наші петлі відповідали щільності полотна. Намагаємося, щоб оця петелечка у нас по довжині була, ну, щоб три отаких петелечки відповідали двом оцьому полотні. Це буде можна зробити на вашому полотні, ви спробуйте. І дивіться, перші дві пружкові ми просто підчепили, а третю ми робимо ось цієї протяжки. Ось тут, отак подвинули. Тут у нас здвоєна ниточка. Вона йде з двох рядочків, в один зайшла, з другого вийшла. Ми туди вдіваємо гачок, дістаємо відтіль нитку і пров'язуємо одну петлю. Таким чином, у нас з двох пружкових петель вийшло три стовпчика без накиду. І далі так само. Ось один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду. А третій ми робимо ось сюди. Ми не робимо сильно затягнутий ряд. Ми його в'яжемо вільненько. Якщо у вас не виходить, візьміть більшенький гачечок. Але і не в'яжіть дуже розхлябано, бо тоді, якщо у нас зараз край, ми його пригладимо, ось, бачите, тут же вже прасовано, а тут ні. Ось на оцьому гачку я в'язала. Ми його пригладимо, то він вирівняється. А якщо його зробити надто широким, то, звичайно, він же ж буде фалдити і буде негарно лягати. Вам треба відчути цю ширину. Так, далі, це ми вже зробили третю. Далі просто беремо одну, другу і третя у нас має бути з протяжки, але тут у нас щось пішов малюнок, я тут тренувалася, то буде не дуже зручно, але я зроблю ось так. Бачите, ось дивіться. Ось так от. І це буде з тої ж самої протяжки. Далі у нас цікава річ. Тут у нас іще ряд є, бачите, ось він. А далі пішло ось таке безобразіє. Але ми знаємо, що оця ширина петель, ось оця, дорівнює ось цій ширини петель. Ми можемо взяти лінійку, приміряти або на глаз, або навіть ось так ось. Ось. Бачите? От. То у нас оце і оце дорівнює ось цьому. Або якщо у нас у такого рядочка немає, то ми просто беремо так, отак, і вираховуємо, скільки у нас тут петелечок. 1, 2, 3, 4, 5. То ми знаємо, що у нас ось тут одна петля і оцей шматочок дорівнює 5 петлям. 6. Бачите? То у нас по краю має бути 3 пружкових петлі. Значить, нам треба сюди втиснути ось так. Одна пружкова петля, друга пружкова петля, а третя під протяжки. Але ми її зробимо ось так. Трішки підчепимо оцей рядочок, що поряд. Так. І ще раз так само. Ось туди, під оцю нитку, ну, як ми попереду робили. Ось, отак. Одна пружкова петля, друга пружкова петля, а третю в протяжку. Ось так.
Так, що ми маємо? О, дивіться, як воно рівненько лягає, бачите? І не стягнуто, і не розхлябано. Воно саме так, як має бути. Далі у нас тут іде одна петля, друга і протяжка. Продовжуємо. Одна петля, друга петля. І ось тут протяжка. Так. Якщо б у мене не було ось цих довгих петель, то я б так весь час і набирала з двох петель три, дві в пружкову петлю, а останню в протяжку між петлями. Але ж у мене тут є оцей шматочок, який відповідає 5 оцим петлям. 5 петель – це у нас 2,5 пружкових петлі. То далі ми йдемо ось таким чином. Щоб отут було не надто таке широке, воно отак відлягатиметься, якщо ми наберемо отут дуже багато петель, воно отак зробиться і буде терчати отут дірка. Якщо мало, то воно буде стягуватись і видаватиметься отут край не дуже гарно. Нам треба вгадати. Так, то ми робимо ось, це ж пружкова петля, але вона ось тут не надто гарно виглядає, то ми її отак підчіпляємо ниточку далі. Так, одна пружкова петля. Наступну ми відділяємо цю ниточку, друга пружкова петля і в протяжку, але ми її туди ж затягнемо. Ось так тут. І ще у нас це ми пров'язали дві петлі, а у нас тут іще має відповідати іще двом петлям. Але, ну, як я бачу, що ми тут дуже не можемо танцювати, виглядає тут якось одна петля і вже далі протяжка. Тому я буду в'язати одну петлю, ось цю петлю і ось сюди в протяжку. Ну, як би мовити так, вам треба трішки самим погратися, подирижувати своєю роботою і зрозуміти, скільки вам треба додати петель, щоб воно було і не затягнуто, і не надто фалдило. Ось так зробила я. Ось дивіться. Бачите, ось тут я підчепила оцю ниточку, щоб отут не було великого круга. Так? Ось вона, я її тут прикріпила. Хотіла далі ось так зробити, ось так, тут отак прикріпити. Але видається тоді, що ось тут буде надто велике таке пустота. Тому я не зробила так, лишила ось як воно є, і мені здається так гарно. От. Далі Це ми вже пройшли в протяжку. Далі у нас йде одна пружкова петля, друга, і між ними ось тут протяжка. Ось так. Одна, друга, і ось тут протяжка. Так. І в кінці у нас одна петля, і одну ми ось сюди маємо прикріпитись, бо якщо отак подивитись, то ось тут ще не кінець ряду. Ось, бачите, видно, що це не кінець. То я ось сюди оцю ось останню петелечку задіваюсь, взяла менший гачок, щоб легше було, і пров'язую тут останню петлю. На цій петлі я розвертаюсь. Ну, уявіть, щоб це був би борт. Ось тут внизу я би вирівнялась, розвернулась. Розвертатися завжди треба в одну сторону. От воно у мене так лежить, і я його розвертаю завжди ось так. Завжди розвертаю на гачку речі ось так. Від правої руки вліву. Ось так кладу. І тоді отут краєчок в мене буде завжди рівний. І все. Далі я в'яжу по краю одну петлю підйому, в першу ж петлю я вділася і пішла в'язати. Дуже зручно робити петлі на такому борту гачкованому, бо воно ж де захотів, там і проріжку і залишив. Такий борт не розтягується, він завжди акуратний, він виглядає пристойно. Ну, багато в нього, так, як це сказати, переваг. О, майже чуть не сказала російською мовою. <laughs> Так, ось так. І вже все. Коли ви край закріпилися, то далі вже йде звичайне в'язання. Але не забувайте, якщо ви на гачку регулюєте натяжіння і ви в'яжете трішки слабше, то не забувайте, що коли ви в'яжете швиденько, просто звичайно не в'язання, то це виглядає так само, як от ви в'яжете по колу, і ви потім з часом починаєте в'язати щільніше, коли весь час от не фіксуєте нитку на гачку, не за рахунок гачка у вас іде петля, а за рахунок вашого натяжіння ви контролюєте самі. То зверніть увагу, щоб ви пізніше не почали в'язати тугіше. І ось я вп'ять дійшла до кінця, і вп'ять я від правої руки до ліва повертаю через верх.
Бачите, ось як воно рівненько. Дивіться, ось цим гачечком, як гарно рівно. І дивіться, як цим. Бачите, видно, що воно скукожилось. От ви зв'язали таке, подивились, вам не сподобалось, відразу розпустіть. Відразу розпустіть і переробіть. Ви можете взяти на своєму борту, от ваша робота, так, великий виріб, візьміть шматочок, потренуйтеся. Потренуйтесь на невеличкому шматочку, сантиметрів 20 вам вистачить для того, щоб зрозуміти, чи втрапили ви в щільність полотна, чи ні. Якщо ви ще полотно не прали, не відпарювали, то це буде дуже гарно видно, тому що і прати, і відпарювати борта, зв'язані гачком, потрібно разом з виробом. Тоді воно гарно лягає. Якщо ви бачите, що у вас уже лягає не так, як вам хотілося, ви думаєте, що потім воно розгладиться. Ні, потім не розгладиться, потім буде затягувати край. Розпускайте відразу і потренуйтеся ще. Мені дуже подобається цей варіант і дуже рекомендую. На цьому мій урок <laughs> закінчено. Я рада, що ви були зі мною, що прийшли підтримати мене, підписались, поставили вподобайку. Приходьте ще.